То як сформувати капітал? Це питання, яке допоможе вам зрозуміти, як забезпечити собі період життя, коли ви не будете працювати. В цьому нам допоможе закон грошей. Згідно закону грошей, гроші діляться на три види. Перший вид грошей – це гроші, які ви заробляєте, ваші доходи. Другий вид грошей – це гроші, які ви витрачаєте, ваші витрати. І третій вид грошей – це резервні гроші. Саме вони відіграють дуже важливу роль у вашому житті. І золоте правило, яке ви повинні в собі виробити, це кожного разу, коли ви отримуєте дохід, ваша заробітня плата, дохід від бізнесу, яким ви займаєтесь, першим ділом номер один – десять відсотків як мінімум виводити в резерв, а дев'яносто відсотків витрачати. Якщо ви будете так завжди робити, тоді у вас буде помалу формуватися капітал. Багато людей, коли чують цю ідею, стверджують, що вони дуже мало заробляють, щоб накопичувати. Для цього я хочу вам сказати наступну річ. десять відсотків – це така частка, яка суттєво не вплине на рівень вашого життя. Насправді, якщо, до прикладу, людина заробляє десять тисяч гривень і одного місяця їй збільшують зарплату на тисячу, вона почне заробляти одинадцять, то суттєво її життя кращим не стане. Навпаки, місяць, два, три вона привикне до цієї суми і вже почне її витрачати. Ну або людина, яка заробляла двадцять тисяч і одного дня почне заробляти двадцять дві, це суттєво не вплине. Людина, яка заробляла п'ятдесят тисяч, почне заробляти, наприклад, п'ятдесят п'ять, і п'ять тисяч суттєво погоди не зроблять. І так у всьому. Те саме аналогічно, якщо на десять відсотків менше витрачати, ви, повірте, не відчуєте цього ні в харчуванні, ні в добробуті. Яскравий приклад: шістдесят відсотків українців курить сигарети. Це не значить, що рівень життя курців суттєво гірший, ніж рівень життя тих, хто не курить, якщо говорити про рівень їх фінансового благополуччя. А насправді люди, які курять сигарети, витрачають більше, дуже часто більше, ніж десять відсотків від рівня їх доходів. Так от, це звичка, і щоб її виробити, потрібно просто потрапити в оточення людей, в яких вона є, і притримуватися її певний проміжок часу. Тоді ви привикнете. Більше того, практика показує, що люди, які мають звичку десять відсотків відкладати, формувати в резерві, ці люди з часом починають більше заробляти. До речі, У всьому світі люди формують собі капітал. Де вони це роблять? Вони роблять це в різних місцях. І ми з вами не будемо говорити про те, що є якась панацея рішення усіх проблем. Давайте озвучимо самі найпопулярніші варіанти, де люди накопичують кошти. Дома. Купляють валюту, долари, євро, там інші види валют, зберігають вдома. Плюси і мінуси такого. Плюс в тому, що це ліквідно, в будь-який момент вам потрібні кошти, ви їх дістали. Мінус в тому, що якщо ви хочете накопичувати гроші на довгий проміжок часу, ви їх не накопичите. Ви завжди гроші, які у вас є вдома, будете на щось витрачати, і глобально великої суми ви ніколи вдома не накопичите. Другий варіант – це депозити. Також є свої плюси і мінуси. Очевидний плюс – це те, що на депозиті кошти не просто стоять, а на них нараховують відсотки. Мінус, що велику суму на депозиті тримати ризиковано, оскільки фонд гарантування вкладів гарантує лише обмежену суму. Якщо у вас буде велика сума грошей, в разі банкротства банку, а таке вже неодноразово траплялося, ви її втрачаєте. Ну і також мінус в тому, що зрештою депозит – це теж доступні гроші. вісімдесят відсотків людей, є статистика, які мають депозит. Коли закінчується термін депозиту, вони забирають гроші і витрачають. Вони його не продовжують на другий рік. Це факт. Тому якщо ми говоримо про задачу накопичити на третій період життя, коли ви вже не будете працювати, то депозит також не, не наша тема. Ну і в принципі залишається той варіант, яким користується весь цивілізований світ. Населення таких розвинутих країн, як Англія, Австрія, Швейцарія, Сполучені Штати Америки, для створення капіталу користуються таким продуктом, як страхування життя. Про це ви можете побачити у Вікіпедії статтю, де чорним по білому написано про страхування життя, що основним джерелом доходів пенсіонерів на Заході являються довгострокові договори страхування життя. Ось такий простий факт. Не пенсія, а страхування. Зараз ми з вами розберемо е, інформацію про те, які є страхові компанії, що вони пропонують і які е, для вас оптимально обрати е, умови договору страхування життя. Про це буде наш наступний відеоролик.